Вітаю вас, діти, на занятті з малювання. Сьогодні ми намалюємо зимовий пейзаж. А що ж таке пейзаж? Це жанр образотворчого мистецтва, художній твір, в якому зображується природа. У пейзажі відтворюється реальна або уявна місцевість, ліси, моря, поля, річки, гори. У пейзажах дуже важлива кольорова гамма, поєднання відтінків певного кольору, а також фон, на якому зображується пейзаж. Зима, малята, це пора року, коли природа засинає глибоким сном, все навколо завмирає в очікуванні весни. Ліси, поля, гори вкриті снігом. Зимові пейзажі створюють неповторні картини природи. Сьогодні ми разом створимо власний зимовий пейзаж. А для роботи, малята, нам потрібно два аркуші білого паперу, кольорові фарби та біла фарба, пензлик, серветочка, скляночка з водичкою. А ще нам буде потрібна ось така мочалочка. Навіщо вона нам, ви дізнаєтесь трішки пізніше. Спочатку, як вже я і казала, коли ми будемо створювати свій пейзаж, дуже важливо нам створити фон. Для цього ми спочатку мочалочкою занурюємо її у воду і змочимо аркуш білого паперу мочалочкою. Гарненько його змочуємо. Навіщо це ми робимо? Ви дізнаєтесь трішки пізніше. Так, далі ми його повертаємо сухою стороною і теж змочуємо. Ось так треба й вирівняти, щоб все було рівненько. Вирівняємо, щоб ніде не було складочок. Далі беремо пензлика, змочуємо його в водичці і набираємо синю фарбу. Для зручності можна ось так взяти. Ось подивіться, малята, як на вологому папері фарба сама розтікається по аркушу. Бачите? Оце для цього ми його й змочили. Ось такий фон ми зараз з вами зробимо. Можна ось так покрутити.
Ось так іще. Зараз нам треба промити пензлика і набрати фарбу іншого відтінку. Більше фарби набираємо, щоб яскравіше виходило. Коли люди створюють пейзаж, то фон дуже важливий. Зараз промиємо пензлика і наберемо ще фарбу синю іншого відтінку. Так. Бачите, ми весь, весь, весь аркуш вологий і фарба дуже гарно розтікається. А далі у нас буде дуже відповідальна така мить. Ми візьмемо аркуш білого паперу і надкладемо на розмальований аркуш рівненько-рівненько. Гарненько його притиснемо і отримаємо, малята, ми відбиток. І цей відбиток, він буде неповторний, він буде один такий. Іншого такого не буде. Знімаємо. Ось подивіться, яким фоном ми будемо зараз користуватися. На ньому будемо малювати пейзаж. Для зимового пейзажу, я вважаю, дуже цікавий фон. Далі ми будемо малювати дерева. Я хочу зауважити, що дерева на ближньому фоні вони нам здаються більшими, а на дальньому фоні здаються меншими. Тому ми так і малювати будемо. Набираємо коричневу фарбу і малюємо стовбур. Малюємо кінцем ворси пензлика. Стовбур у нас дерева товстенький. Зафарбовуємо його, а від стовбура відходять менші гілочки. Вони менші і тонші, ніж стовбур. Ось так. А від цих гілочок відходять ще менші і тонші.
Бачите, малята, дерево високе, бо воно на передньому плані нашого пейзажу. Гілочок маленьких і тоненьких на дереві багато. Ось дерева я намалювала, малята, а тепер я хочу намалювати ще ялинку. Я її намалюю меншою, бо вона у нас буде на задньому плані, тому вона здається нам маленькою. Набираю зеленою фарбу і малюю ялинку кінчиком ворси пензлика теж. Зафарбовую гарненько. Ялиночка зелена. Ми ж знаємо з вами, малята, що ялинка і взимку, і влітку завжди зелена. Так, ось ялинку я намалювала, а внизу я хочу ще намалювати кущики. Вони маленькі, гілочки в них тоненькі, тому я малюю кінцем ворси пензлика. І ще кущик. Ось бачите, які маленькі кущики. Так, а тепер, малята, я хочу наш пейзаж, наш же не може бути зимовий пейзаж без снігу, тому намалюємо сніг обов'язково. Беремо білу фарбу, малюємо внизу сніг. Ось так. І дерева засніжені, і кущики засніжені. Взимку все вкрите снігом. Ось так. Трішки водички добавлю.
Бо який же зимовий пейзаж без снігу? Так, і ялиночку трішки снігом припорошило. І кущики, і дерева, і ялиночка. Ось такий зимовий пейзаж ми з вами сьогодні створили, малята. Я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. Бажаю вас успіхів і до зустрічі!